Станція міста Рахів отримала сучасний зал очікування пасажирів, блоки керування рухом потягів, кімнати відпочинку та оновлені санітарні приміщення. Окрім того, на станції обладнано сучасну економну автономну систему опалення.
Великий об'єм роботи виконаний за короткий час, тобто за 4 місяці, і зроблений на належному рівні. Ну і враховуючи те, що в середньому за добу відправляється порядка 150 пасажирів, достатньо цього вокзалу і інфраструктури вокзалу, щоб належним чином надати послуги цим людям.
Реконструкцію вокзалу розпочали ще у 2008 році, проте з певних причин роботи були зупинені. Ремонт відновили влітку цього року.
Це дуже приємно, що у нас в області відкривається такий оновлений вокзал, який дасть змогу не лише мешканцям Рахівщини, але і тим гостям, які будуть відвідувати Рахівщину, в нормальних умовах відвідувати і подивитися на реконструйований новий вокзал.
Я впевнений, що туризм збільшиться у нас у рази. Тому що якщо людина приїжджає і бачить, що її зустрічають привітно, якщо вона може купити вчасно квиток, то він від цих послуг лише тільки дістає задоволення і хоче приїхати іще раз.
Вартість реконструкції залізничного вокзалу станції Рахів склала 12 мільйонів гривень.